Автомобільні чохли фірми Pok-ter, модель Perline з екошкіри. Це чохли для буса на переднє сидіння, які вкомплектовані е, чохлом на одинарне сидіння на водійське і на пасажирське на спарку е, двійне сидіння. В комплекті дається е, монтажна інструкція монтажу, три чохла для підголовників стрейчової тканини, стрейчової тканини, монтажні гачки і чохли. Так виглядає спарка. Посередині спарки є е, блискавка для того, щоб протягнути пасок безпеки, щоб його не знімати. Чохли з екошкіри, посередині вставка перфорована, тобто в дирочку, яка дихає. Структура екошкіри дуже схожа на структуру натуральної тканини, теж такі є ребристі моменти. Задня частина чохла стрейчової тканини, за рахунок чого, з еластичної стрейчової тканини, за рахунок чого чохли будуть гарно облягати сидіння, не будуть звисати на, на сидінні. В чохлах є отвори для підголовників, тобто додатково нічого не потрібно робити. Це чохли на водійське сидіння. Також є отвір для підголовників. Дані чохли розраховані на сидіння з системою Airbag.